Так, друзья, всем привет! Решил вам ответить на ваши, можно так сказать, постоянные комментарии, скільки ти зарабатываешь в таксі. Во-первых, все зависит від того, чи ви йдете на орендну машину, чи ви працюєте на своїй машині. Тут буде ціна разна. І плюс, ви якщо спрашуєте, то спрашуйте, по крайней мере, по поводу цифри. І я вам тоді напишу в ответе, можна цю цифру заробити или не можна. А так, якщо ви изначально дивитесь моє відео, я сказав, набереться 2000 підписчиків, тоді я буду показувати, що воно на самом деле зарабатується. Поки цієї цифри не буде, я вам буду показувати, що наскільки я заправляюся, скільки примерно я плачу за машину і плюс скільки я проїжджаю кожен день. Якось так.